Чому ми проводимо сьогодні ярмарку солодощів? Та тому що це цікаво дітям в першу чергу. По-друге, ці кошти будуть передані для Збройних сил України. Я хочу подякувати всім батькам, всім учням, які долучилися до цієї акції. Це буде хоч невеличка часточка, але буде наш вклад.
П'ятого класу. Ми на ярмарку солодощів зібрали 400 гривень на допомогу воєнним ЗСУ. Ми учні четвертого класу і зібрали на ярмарці солодощів 1000 гривень. І ми хочемо їх віддати нашим воїнам на перемогу. Ми учні п'ятого класу. Ми з батьками підготувалися до ярмарку солодощів. Це наш невеликий вклад до перемоги. Ми учні шостого класу. Ми взяли участь у ярмарку солодощів, щоб задонатити нашим захисникам.
Ми учні сьомого класу Сумської гімназії. Ми прийшли сьогодні на благодійну ярмарку, щоб зібрати кошти на ЗСУ і допомогти нашим воїнам. Ми хочемо сказати дякую нашим захисникам, що захищаєте нас день і ночі. Тому наш клас захотів зробити добру справу і долучився до збору коштів.
Ми, майбутні випускники Горбівської гімназії, беремо участь у ярмарці та закликаємо всіх підтримати ЗСУ та зробити свій внесок до спільної перемоги.
Наш дошкільний підрозділ теж вирішив прийняти активну участь у благодійному ярмарку. Дякуємо батькам, що відгукнулися на нашу пропозицію стати активними учасниками ярмарки. Дякуємо Збройним силам України за можливість радіти життю і хай наш маленький внесок стане частинкою великої перемоги.
А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Пам'ятайте, москалі, ми живем на тій землі, будем неньку захищати, і великі, і малі, вам ніколи не збагнуть всю єдину справжню суть.
що російським окупантам нашу волю не здобуть. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. Пам'ятайте, москалі, ви для світу люди злі. Наша доля то є воля на високому крилі. Не дано вам зрозуміть вічну істину століть, що червоною калину вам ніколи не зломить. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.